Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі розповімо про будні Центру первинної медичної допомоги Підволочиської селищної ради. Вже традиційно знайомить нас із роботою медичних закладів сімейної медицини Тернопільщини голова Асоціації сімейної медицини, професор Тернопільського медичного університету імені Івана Горбачевського Лілія Бабінець.
Ми перебуваємо в Центрі первинної медико-санітарної допомоги Підволочиської селищної ради, і я дуже рада бачити одного з грандів сімейної медицини, не побоюсь такого слова сказати, у нас на Тернопільщині, директора даного закладу Мирослава Євгеновича Вовчка, якого я знаю як людину і практика, який я знаю з етапу швидкої допомоги працює в медицині, пройшов всі етапи реформування первинки, і як ніхто може нас вести, щоб ми розуміли, а як ця реформа відбувається в Підволочиській селищній раді і в центрі Пе Ем Ес Де.
Як окремий заклад, Центр первинної медико-санітарної допомоги Підволочиської селищної ради існує уже десять років. Сприяє покращенню здоров'я своїх пацієнтів. За цей час заклад не лише розширив свою діяльність, а й забезпечив доступ до медичних послуг на місцях, маючи в підпорядкуванні сім амбулаторій.
Ми маємо вісімдесят два працюючих в нас в закладі, маємо шістнадцять лікарів, в тому числі три педіатри. Всі працівники пройшли необхідне навчання, постійно стажуються, проходять семінари, підвищення кваліфікації, тому що вимоги часу на сьогоднішній день такі, що лікар сімейний має бути не таким, як був колись. Він має бути зараз основним в процесі діагностики та лікування пацієнтів.
Ну, маємо все необхідне для того, щоб ми плідно працювали, підписали по максимуму всі пакети, які нам надає Національна служба здоров'я. Відповідно, від того маємо достатнє фінансування, маємо чим платити е, нормально, серйозну заробітну плату своїм працюючим, працюючим, маємо чим доплачувати їм за е, якість їхньої роботи, так? Ну і маємо кошти для того, щоб ту медичну допомогу донести і надати тим пацієнтам. Особливо, я би сказав, є вразливі верстви населення, є бідні люди, є лежачі люди, де нам пакет паліативна мобільна медична, амбулаторна паліативна допомога дозволяє як заробляти гроші, так само і надавати допомогу якнайкраще тим пацієнтам бідним, де є найбільша в цьому потреба. Зараз я вас ознайомлю з моїми працівниками. Це мій кадровий потенціал, який робить основну роботу, де я їм доручаю, даю можливість себе проявити. Моїх два заступники Ольга Іванівна і Галина Іванівна, які надзвичайно молоді, енергійні і ефективні фахівці. Крім того, ви зараз ще побачите моїх працівників, які працюють тут на поверсі. Ви побачите, скільки пацієнтів до них приходять, тому що до хороших лікарів завжди є багато бажаючих попасти. Це трохи важко нам працювати буває, бо переважно в першій половині дня всі хочуть бути в лікаря, попри те все, що в нас і працює електронна система запису, але ми деколи працюємо в інтересах пацієнта. Намагаємося якнайшвидше, якнайкраще допомогти, щоб наша робота була оцінена пацієнтами, щоб ми були задоволені тим результатом, для чого ми тут є. Значить, ми не тільки маємо заробляти гроші, ми ще маємо свою роботу робити якнайкраще і тішитися з нашого результату.
Немало і небагато, п'ятнадцять років в медицині, і десять з них я вже тут в сімейній медицині під керівництвом нашого Мирослава Євгеновича. Маю на деклараціях тисячу приблизно вісімсот людей, роботи є багато, достатньо. Але робота насичена, але я її люблю, люблю свою <laughs> роботу, люблю приходити на роботу, <laughs> люблю працювати в цьому закладі. Якось так.
Головним завданням центру це збереження та покращення здоров'я населення. Наші лікарі надають висококваліфіковану медичну допомогу, а Мирослав Євгенович і адміністрація центру для покращення цієї допомоги налагоджує співпрацю з різними благодійними фондами і громадськими організаціями. Наприклад, в двадцять четвертому році ми працювали і в двадцять п'ятому, надіємося на також на співпрацю з такими благодійними фондами, як Штаб перемоги, ем, «Стійкість нації», з благодійним фондом дитячим ЮНІСЕФ, з громадською організацією «Медики Майдану Тернопільщини», з керівником Воронцовою Тамарою Олександрівною, які нам надавали безкоштовно технічні засоби, вироби медичного призначення, засоби індивідуального захисту, дороговартісні ліки, які орієнтовані на внутрішньо переміщених осіб, а також вразливі категорії населення. Ну, вклад кожного формує результат.
І Червоний, Червоний Хрест нам теж.
Так, і Червоний Хрест також постійно допомагає.
Мирослав Вовчко, директор центру, знайомить нас із роботою центру. Бачимо, є багато пацієнтів, серед них і внутрішньо переміщені особи, багато матерів з дітьми.
Це мій синочок Дамірчик, нам сім місяців. Ми внутрішньо переміщена особа. Ми пере- приїхали з Херсону і зараз проживаємо в Підволочиській громаді. Зараз стоїмо на обліку в педіатра Богдана Євгеновича. Це наш лікар, нам дуже він подобається. Е, Приходимо кожен місяць на огляд, він гарно оглядає дитинку, дитинка не плаче, йде до <laughs> нашого педіатра на ручки. То нам все дуже подобається. Е, Лікарня дуже гарна, е, все чисто, все гарно. Ну, нам, ду- ми дуже задоволені і лікарем, і медсестрою, і всім е, медичним персоналом.
А це їхня бабуся Валентина Гайдаєнко приїхала відвідати онуків.
Я приїхала з Херсонщини на Тернопільщину святу і світлу. Мені сильно больно, звісно. У нас в Херсонщині всі, по-моєму, чують, як нас там поливають, освобождають від усього нас. І я мусила приїхати, бо тут мої, да, дякую Богу за все, що він мені дав силу приїхати на Тернопільщину, побачити онучку з онуком і їхнього синочка, правнучку, правнученятко оце. Ми вже з ним нафотографувалися, так що пам'ять у мене буде від їх.
Ви побачили сьогодні, що в нас дуже багато є дітей, на огляд до лікарів приходять. І одним із кращих лікарів-педіатрів є Богдан Євгенович. Це лікар, якого люблять мами, не бояться діти, і в нього цього завжди багато. Він має по максимуму підписано декларації з дітьми, і завжди його робота переповнена, переповнена цим позитивом, тими масштабами. Завжди роботи дуже багато, тому що до хорошого лікаря, як правило, йде дуже багато пацієнтів. Але він справляється, має помічника Вікторію, яка десь теж одна з кращих, а якщо не сказати, що краща, на ходу все робить, на ходу допомагає, і всі задоволені їхньою роботою.
В сімейній медицині працюю недавно, три роки. До того працював в центральній районній лікарні.
Робота, обстановка, відношення начальства до підлеглих, підлеглих до начальства дуже дружня і дуже е, добра. Так що мені така робота підходить.
Цікаво, бачите?
А ще з такими мамами, які недавно були моїми пацієнтами, знаю їх, допомагав мамам доглядати, лікувати. Тепер вони вже повиростали, мають своїх дітей, і діти тепер до мене, і мені з ними легше працювати.
Ми дуже задоволені нашим сімейним лікарем. Нам все подобається, дітки не плачуть, як приходять на прийом, все добре. Завжди, якщо, не дай Боже, хтось захворіє, гарне лікування нам приписують. Ми дуже задоволені. У нас ще є старший хлопчик, також тут на огляди ходить, а це вже нас молодші. Ми дуже задоволені, дуже.
Дуже хороший лікар, нам також подобається, і незалежності, чи будній день, чи вихідний, яка година, неважливо, підніме слухавку і підкаже, порадить. Ну, дуже задоволені.
Тут у нас створений денний стаціонар, дає можливість надати ту необхідну допомогу взамін тому стаціонару, який існує на вторинці. В повному об'ємі виконуємо ці на, взяті на себе зобов'язання. Є дуже хороший у нас спеціаліст Наталя, яка бездоганно виконує свою роботу. Це сам перед внутрівенне втручання, це сходу, і таких спеціалістів треба ще пошукати. Всі сюди йдуть, бо всі знають, що тут безпомилково їм ведуть вену необхідні ліки і чітко, без, е, затримок. Наталя, прошу, що ти скажеш?
Працюю в денному стаціонарі з дві тисячі третього року. Без перерви. Дуже люблю свою роботу, в інакшій сфері себе не бачу. Маємо всі умови для належної праці. Пацієнти наші задоволені, стараємося все заради них.
Як завжди, про фінансові речі.
Так.
Як вам вдається е, утримувати денний стаціонар і хто з лікарів курує пацієнтів? Ті, хто призначають, хто ведуть, чи є у вас виділений спеціаліст?
Так, так, так. Окремо, окремо лікаря не маємо, нема в тому необхідності. Кожен сімейний лікар призначає назначення, вона знає, як виконати ці назначення.
Всі сімейні лікарі направляють хворих до нас на уколи, на капання і на всі види аналізів.
Так. Вона, вона крім, так, і вона, крім того, що тут бере забір аналізів, є достатньо різних пробірок для цього всього. Її справа тільки влучно вколоти вену. Не ділимо ми, хто що має робити, вона знає, прийшла людина, вона має це зробити. Не питаючи, чому, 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 як десь це трапляється.
Буває таке, що е, зранку забір крові я проводжу з дев'яти до одинадцятої дня, і на кров в основному є тридцять п'ять тридцять вісім пацієнтів. Крім того, майже щоденно п'ятнадцять пацієнтів на капання.
Тетяна Хлопецька, лікар загальної практики, сімейний лікар, має вищу категорію, великий стаж роботи.
Стаж великий. Працювала Дільничим терапевтом, зараз іде сімейна медицина, перекваліфікована вже п'ятнадцять років. От. Приймаю людей. Зараз дуже багато йдуть переселенці, йдуть військові, які після травм поприходили, мої пацієнти приходять. Ми дуже стараємося їм допомогти, щоб це не було, не створювало якимсь їм прикрі якісь непорозуміння, тому ми і направлення, і лікування назначаємо, і слідкуємо за ними. Робота дуже велика, тобто об'ємна, тому що робота сімейного лікаря – це не тільки прийом, це і документація, це вакцинація, це профілактика.
І, звичайно, пацієнти своїм лікарем задоволені.
Якушенко Любомир Геннадійович. Своїм доктором задоволений, і коли би не звернувся, завжди вона йде на зустріч і завжди допоможе в біді. Хай її, хай береже, Бог береже, і хай їй щастить, і хай працює в такому, так як вона працює. Ну, помагає, і біди не буде. Так, і мирного неба нам всім над зем... над головою.
Особливо розчулили відвідини хворої, колишньої вчительки, одинокої Валентини Миколаївни. Жінка потребує особливої допомоги, у неї паралізовані руки й ноги.
Мені зараз вісімдесят шість років. І тими людьми, які брат помер, а ті люди, які мені продовжили життя, це є Мирослав Євгенович і е, Вікторія. Вікторія Володимирівна.
Валентина Миколаївна одинока, самотня, і вона потребує особливої уваги. Ми маємо змогу їй допомагати, сприяти, десь підтримувати. Вона постійно дзвонить до мене, завжди каже, просить, щоб ми її не викреслювали зі своїх списків, щоб ми далі були з нею. Їй потрібно таке спілкування і десь такі моменти вкраплення цієї нашої допомоги, які ми їй надаємо. Ми раді, що наша робота їй допомагає, дає ефект, що вона задоволена. Вона, попри свій похилий вік і хворобу, десь ще пише нам листи часто з подякою, ще досить, досить акуратно і грамотно. Вона пише вірші.
На кожний вік своя краса, свої захоплення і мрії.
Ну що ж, мені ще вогник не вгаса, не всі розтрачені надії. Рокам рахунок не веду, вісімдесят шостий рік минає. І в Бога завжди я прошу здоров'я мені дати і дати все найкраще цим лікарям. Я єдине все прошу Мирослава Євгеновича не викреслювати мене із його журналу пацієнтів.
А далі наша дорога пролягла в село Скорики. Тут сімейна медицина відповідає кращим зразкам, належить до Скориківської громади.
Ми тут співпрацюємо ще з медичним університетом, тому що тут є навчальна база. Якщо бачите, тут і аптека є, яка потрібна жителям села. Є, значить, лікар, який призначає лікування, і є можливість цю медичну допомогу тут же надавати. І працює денний стаціонар, є персонал, який тим займається, є хороші спеціалісти, які відповідають тому статусу і тим вимогам, які тут є. Чого я ще так кажу, тут товариство «Україна», це передове товариство на Тернопільщині, ним керує Герой України Крижевчук Олег Петрович. Він ставить задач, завдання, що має бути все якнайкраще, в тому числі і амбулаторія. Ну і ми до тих стандартів намагаємося йти, і я думаю, що ми себе оправдуємо в цілому. Софія Володимирівна, чи добре тобі є, розкажи.
Так, мені тут дуже подобається працювати, дуже добре, що тут є аптека. Тут в цій аптеці випускають ліки по доступних ліках, що дуже зручно для сільського населення, для старших людей, яким не потрібно добиратися в районний центр в Підволочиськ, щоб отримувати ліки. Також ми тут маємо кардіограму, також беремо кров людей на цукор і забезпечуємо деякі потреби, що людям зручно і близько звертатися саме до нас і не їхати в Підволочиськ.
А скільки декларантів маєте, Софія Володимирівна?
Ну, наразі я працюю від серпня, то ми стараємося, збираємося, зараз маємо трошки більше п'ятсот людей.
А ще от жителі села є декларації, заключають з кимось іншим, чи як ви?
Всі раніше лікарі були з лікарі, працювали, ті, що в мене в Підволочиську, мали це населення.
Але ваші, вашого центра,
Наші, наші.
Так.
Ну, зараз це на пустому місці, на вільному місці, вона має е, свою роботу формувати.
вашого центру. Ні, то це дуже добре, так, абсолютно.
Дуже важко перебрати від когось, забрати пацієнта. Е, ну, село не таке вже й велике, щоб... але старається, і е, динаміка йде на покращення.
Ви наш Тернопільський університет закінчували.
Так, так.
І що скажете нашим і викладачам, і студентам сімейної медицини, треба боятися чи пріоритет надавати в період навчання?
Надавати пріоритет, звичайно.
На додипломці потрібна кафедра сімейної медицини?
Так. Так, я би була так, я би була рада, якби так було.
Софія Махобей, завідувачка амбулаторії, лікар загальної практики, сімейний лікар, знайомить нас з роботою амбулаторії.
Це наш кабінет, в якому ми працюємо, моя медсестричка, яка є моєю правою рукою. Без неї я б не справилася сама. Також ми маємо процедурний кабінет, в якому можемо виконувати внутрішньовенні інфузії, можемо також робити кардіограму, маємо невідкладну допомогу, при потребі надаємо її людям.
Знайомимося з пацієнтами, кожен має що сказати.
Працюю в Скориківській громаді, і тому зручно мати лікаря навіть і біля роботи. А в інший час телефонуємо, зв'язуємося, вона надає послуги як і по телефону, так і стаціонарно.
Також працюю в Скориківській сільській раді, поблизу амбулаторії, часто звертаюся до сімейного лікаря. Так, надає мені необхідну консультацію і допомогу в лікуванні.
Дуже актуально, того що для, наприклад, для молодих батьків, для дітей, що можна звернутися до молодого спеціаліста, який порадить, підкаже в процесі лікування. Це дуже важливо, особливо в сільській місцевості.
І ми дуже раді, що в нас така красива амбулаторія на нашій славній Скориківській землі.
А ви сама з Скориків?
Я сама скориківчанка, працюю в сільській раді. От так в нас. Ми дуже раді за дівчат наших і дійсно дякуючи всім, що в нас така красива амбулаторія.
То ми приїжджали, то у вас не тільки, у вас все красиве, і церква.
Так, на, в нас все красиво, в нас і церква красива, в нас і фірма красива, в нас, дякуючи нашому меценату Олегу Петровичу Крижовичуку, це завдяки йому, я би сказала, ну, звичайно, і Мирославовичу. Ми, якби не меценат наш, ми б, мабуть, не мали такої красивої амбулаторії. Це завдяки йому воно це все в нас відкрилося.
Кажу більше, якщо говорити про Європу, до якої ми намагаємося, то ми маємо Європу тут. Завдяки тому, що є кому це організувати, є кому заробити гроші, бо для того, щоб все це було тут, то хлібороби працюють постійно, круглорічно, тваринники теж на своєму місці заробляють величезні кошти, які перетворюються в величезні податки для громади. І якщо бачите, які тут дороги, які тут тротуари, як тут все гарно, і в тому числі ця амбулаторія, це завдяки тому, що хтось, що Олег Петрович організував цю роботу, підприємство працює, і ми користаємося плодами їхньої праці. Ми йому дякуємо, що таке є. Якби було в кожному регіоні така людина, то би проблем в Україні, мабуть, і не було.
Отже, як бачимо, сімейна медицина у селах та селищах краю виправдала функції, покладені на неї.
Ну, все це, що ви побачили, це є результат нашої плідної роботи впродовж останніх одинадцяти років, відколи ми працюємо. Ми намагалися завжди йти в ногу з часом, виконувати ті вимоги, які перед нами ставила як держава, так і Міністерство охорони здоров'я, Виконували це все і робили для того, щоб якість медичної допомоги робити якнайкращою. Значить, це потребувало величезних наших зусиль, але маючи такий хороший кадровий потенціал, нам вдалося справитися з усіма викликами, які перед нами стояли. І я вважаю, що ми роботу робимо свою якнайкраще.
Тут свої виклики стоять. І навіть такі організаційні речі, як правильно зробити, як розпорядитись коштами. І ми бачили сьогодні прекрасні такі е, алгоритми о, співпраці, що не тільки держава працює, а кожен керівник співпрацює і з благодійними фондами, і з територіальними громадами, і з меценатами. І це дає можливість покращувати і розширити можливості первинки, і ми це бачимо. А ще, ну, надзвичайно такий високий для мене момент, які лікарі ми, яких лікарів ми сьогодні побачили, і вони, ну, найяскравіша ілюстрація того, що треба обирати сімейну медицину медичним працівникам, тому що ми тут можемо для людей зробити, особливо в такий тяжкий час, який ми зараз переживаємо, і ми е, думаємо, що медицина важлива складова взагалі нашого українського руху. От, тому ми, безумовно, дякуємо воїнам, які за нас стоять, найкращі сини і доньки нашого народу. От, а ми також повинні триматися, триматися і показувати високі стандарти життя, поведінки і праці. Слава Україні!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро, щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.